Дитина, яку патрульні врятували від переохолодження, знаходиться у дитячій лікарні. Порушення у рекламі кандидатів у президенти знайшла громадська мережа «Опора». У Сумах готували ополонки на водохреще. Вітаю вас на UA:Суми. Підсумовуємо новини п'ятниці. Дитина, яку, яку завдяки сусідам і патрульним шістнадцятого січня доставили до міської дитячої лікарні із діагнозом переохолодження, наразі перебуває там з мамою. Подробиці знають наші журналісти.
До міської дитячої лікарні однорічну дитину машина швидкої привезла у середу шістнадцятого січня. Сьогодні вона там разом з мамою.
В наш заклад був доставлений пацієнт, якому на приймальному відділенні був встановлений діагноз переохолодження. На даний час стан пацієнта стабільний, але дитина до, до сих пір перебуває під наглядом медичних працівників в нашому закладі.
До швидкої зателефонували патрульні, які зняли це відео. За словами поліціянтів, про те, що невідомі чоловік і жінка розпивали спиртні напої, а поряд у дитячому візочку впродовж кількох годин плакало немовля, повідомила сусідка матері дитини.
Сколько по времени вы гуляете с ребенком на улице?
Два часа. Два. Два.
А это не, а это немного?
При, при температуре минус три всего лишь.
Минус одиннадцать.
Минус три. Даже мороза нет.
Девушка, одиннадцать градусов на улице.
Вели себе неадекватно і з явними ознаками сильного алкогольного сп'яніння. Біля них знаходився візок з дитиною. Під час візуального огляду було встановлено, що дитина має посиніння обличчя та кінцівок пальців рук. Нам було прийнято рішення тимчасово вилучити дитину для обігріву в службовому автомобілі.
Сьогодні ж у лікарні говорити з нами жінка відмовилась. За словами речниці Нацполіції Сумщини Ельвіри Біганової, із родиною працюють їх фахівці.
Даним питанням наразі займаються працівники Сумського міського відділу поліції, це ювенальна превенція. Дитина наразі знаходиться в лікарні, з батьками спілкуються правоохоронці, вирішується питання про притягнення їх до кримінальної відповідальності за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України. Це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від двох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Як сказав начальник служби у справах дітей Сумської міської ради Валерія Подопригора, до них інформацію з приводу цієї родини поки не передавали.
тридцятирічна мешканка Шосткинського району наразі знаходиться в реанімації через грип. Цю інформацію нам підтвердила завідувачка інфекційного відділення Шосткинської центральної районної лікарні Тетяна Тупикова. Пацієнтка потрапила до лікарні на сьомий день хвороби.
Молодая пациентка, тридцати лет,
Молода пацієнтка, тридцять років, з дуже важким грипом, двостороння пневмонія. І поки позитивні прогнози ми робити не беремося, побоюємося, ми сподіваємося. Те, що вона жива, це вже добре. Те, що ситуація не погіршується, це вже добре. Але вірогідність того, що може статися критична ситуація, дуже велика.
тоже очень велика.
Загалом ситуація захворюваності на ГРВІ та грип в області покращилася, говорить завідувач відділом епіддосліджень Сумського обласного лабораторного центру МОЗ України Олександр Черняк.
Кількість захворівших зменшилась на один і вісім відсотки, тобто, якщо в абсолютних цифрах було шість тисяч дев'яносто три в минулому тижні, на цьому тижні п'ять тисяч шістсот один. Переважно хворіють діти, більше п'ятдесяти двох відсотків. А якщо в цілому оцінювати, то інтенсивність епідемічної активності грипу сьогодні в області е, середня. Трошки більше перевищення – це місто Суми, Лебедин і Кролевецький, і, і Кролевецький район. В цілому решта районів, решта регіонів не, не, не досягає порогового рівня.
Нагадаю, на Сумщині з початку року двоє людей померли від грипу. Порушення у зовнішній рекламі кандидатів у президенти знайшла громадська мережа «Опора». Це були білборди, сітілайти і переносні щити, які використовували у Сумах та Ромнах. На них політична реклама Анатолія Гриценка та Андрія Садового.
Це вулиця Харківська і один із білбордів одного з кандидатів. Такі самі є на вулиці Першотравневій. З'явились вони до реєстрації мера Львова кандидатом у президенти, говорить місцева координаторка громадянської мережі «Опора» Ірина Стегній.
Відкрили свого передвиборного фонду, і ця реклама без вихідних даних. Тобто ми всі бачили передчасну агітацію, цю хвилю, і на той час, поки ці політики не були зареєстровані як уже кандидати в президенти, це не було порушенням. Це була така технологія, але ці борди, ці сітілайти і зовнішня реклама не була знята, вона не містить вихідних даних, вона е, не, точно не з виборчого фонду, тому що політик тільки зареєструвався і повідомлення про відкриття ним виборчого фонду не було. І тому це автоматично стає порушенням, тому що він уже кандидат у президенти.
Реклама Анатолія Гриценка, за інформацією опори, мала такий вигляд і була у Ромнах і вчора в Сумах у центрі міста. На вулиці Воскресенській у місті Сумах політичну рекламу, яка не містить вихідних даних, ми не знайшли. За розміщення друкованої агітації під час виборчого процесу без вихідних даних можна сплатити максимально п'ятсот десять гривень за кодексом про адмінправопорушення.
До поліції надійшла інформація про порушення деякими офіційно зареєстрованими кандидатами в президенти України передвиборчої агітації. Зокрема, на білбордах і на сітілайтах нібито не було вказано інформації про тираж, про замовника, хто здійснив друк, а також інформацію про осіб і відповідальних за випуск. Поліція зареєструвала дані повідомлення і проводить перевірку.
У штабах кандидатів ситуацію коментують так.
Ці білборди в Сумській області повинні були знятися або заклеїтися ще першого січня. Але чому вони зараз висять, це є відповідальність рекламних агенцій, які повинні виконувати свої обов'язки. Ми будемо робити висновки, з якими надалі рекламними агенціями співпрацювати.
Всі борди, розміщені на сьогоднішній день в областях, розміщені не від імені кандидата. Тому п'ятнадцятого нуль першого цього року був зареєстрований кандидат і відповідно до законодавства протягом найкоротших термінів з дня реєстрації його довіреної особи вся агітація буде розміщена з урахуванням норм чинного законодавства. Тому такий мій коментар, більше додати мені нема чого.
На сайті Центральної виборчої комісії зазначено, що у кандидати у президенти Андрій Садовий зареєструвався восьмого січня, Анатолій Гриценко – п'ятнадцятого січня. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Олександр Сокол, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Станом на сьогодні кандидатами у президенти зареєструвалося ще восьмеро: Геннадій Балашов, Ольга Богомолець, Сергій Каплін, Віталій Купрій, Євгеній Мураєв, Валентин Наливайченко, Віталій Скоцик та Ігор Шевченко. Адвокат Богдана Небилиця подав апеляцію на рішення Лефортовського суду про подовження строку тримання під вартою полоненого моряка. Такі ж апеляційні скарги подали адвокати інших двадцяти трьох українських моряків, які перебувають у полоні в Москві. Про це повідомив російський адвокат Микола Полозов, який захищає одного з полонених українців.
Наша позиция основывается на нормах международного права, Третьей Женевской конвенции, согласно которой форма содержания под стражей э, военнопленных не разрешена. Просто конвенция не предусматривает такого, запрещает содержать военнопленных под стражей. И, конечно же, мы требуем от российских властей э, соблюдения норм международного права, норм конвенции.
Нагадаю, українських моряків затримали двадцять п'ятого листопада у Керченській протоці, серед них уродженець Шостки Богдан Небилиця. Нині їх тримають під вартою у Москві. Цього тижня Московський суд продовжив їй цей запобіжний захід тримання під вартою до двадцять четвертого квітня. У Сумах стерилізуватимуть безпритульних собак за бюджетні гроші в аграрному університеті. Про це йдеться у меморандумі, який сьогодні підписав виш і комунальне підприємство «Центр догляду за тваринами».
Набувши в минулому році серйозний досвід і серед викладачів, і серед студентів, разом е, простерилізувавши більше двохсот тварин, ми маємо сьогодні можливість і вже отримали ліцензію для продовження цієї роботи. Ми готові десь приблизно в місяць, попередні розрахунки, в місяць десь п'ятдесят тварин проводити стерилізацію.
На стерилізацію конкретно в аграрному університеті ми передбачаємо зробити в цьому, ну, на, за квартал, як я вам доповів, сто п'ятдесят тварин. В середньому сто п'ятдесят тварин. Бо ми не можемо, ми рахуємо, йде рахування не як по хвостикам, да, а йде рахування по коштам, передбачених на це коштів. Тварина може бути десять кілограм, може бути сорок кілограм. На сорок кілограм піде вісімсот гривень, на десять кілограм прийде чотириста гривень. В середньому у нас вийде шістсот гривень.
Підписати договір, за яким будуть стерилізувати безпритульних тварин, планують на наступному тижні. За інформацією Центру догляду за тваринами, у Сумах обліковано тисяча шістсот шістдесят безпритульних тварин. У Сумах завтра біля ополонок чекають близько три тисячі людей. Ці цифри називають у поліції. Пірнатимуть сумчани у двох місцях. Сьогодні ополонки готували до занурення.
По обіді біля Харківського мосту водолази облаштовують ополонку. Завтра тут пірнатимуть сумчани та гості міста.
Будет купель оборудована возле Харьковского моста и в районе Дыбанки пешеходный мост.
Буде облаштована купель біля Харківського мосту і в районі Здибанки, пішохідний міст. Буде встановлено два водолазних поста – тут і біля Здибанки.
Там тоже будет. Будет выставлено два водолазных поста тут, то есть будут дежурить водолазы, будет дно обследовано, то есть люди будут безопасно заходить в воду.
Тобто будуть чергувати водолази, буде обстежене дно, щоб люди безпечно заходили у воду.
У Сумах водолази готують дві купелі, обидві глибиною до двох метрів. Друга облаштована ополонка знаходиться біля пішохідного мосту Троїцька, проспект Михайла Лушпи. Тут також будуть чергувати рятувальники, медпрацівники та співробітники поліції. За їхніми підрахунками, говорить речниця Нацполіції Сумщини, у Сумах біля ополонок чекають на близько трьох тисяч людей.
дев'ятнадцятого січня на території області заплановано проведення водохресних купань у п'ятдесяти шести місцях, в яких за попередніми підрахунками візьмуть участь понад десять тисяч осіб. Працівники поліції в цей час будуть знаходитись там, забезпечувати охорону громадського порядку, безпеку людей.
Не вживати алкоголь і не переїдати – таке радить Ігор Шаповал. Купання взимку для непідготовленого організму – стрес.
Чего нельзя делать? Первое – это не быть готовым психологически к нырянию.
Що не можна робити? Перше – це не бути готовим психологічно до пірнання.
Второе, если есть у человека какие-то заболевания, слабость, головокружение, усталость, воды или же чай, кофе там, для того, чтобы согреть организм и немного дать ему энергии.
Друге, якщо у людини є якісь захворювання, слабкість, запаморочення, втома. Повинні трохи випити чаю, кави для того, щоб зігріти організм і трохи дати йому енергії. Перед тим, як лізти у воду, треба природньо зігрітися, зробити якусь гімнастику, пробіжку для того, щоб м'язи розігрілися і почали виділяти енергію.
Перед тем, как лезть в воду, необходимо, естественно, согреться, сделать какую-то гимнастику, пробежку, для того, чтобы мышцы разогрелись и начали выделять энергию.
І коли людина буде пірнати, не отримає зайве переохолодження.
И когда человек будет окунаться в холодную воду, не получить лишнее переохлаждение.
За прогнозом Сумського гідрометцентру, дев'ятнадцятого січня в Сумах буде без опадів. Вітер західний, мороз до п'яти градусів. Олександр Комендант, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Сумські волейболісти вдруге програли вінницьким. У другому матчі десятого туру волейбольної чоловічої суперліги сумський Ш В С М СумДУ програв М Х П Вінниця. Більше розкаже мій колега Олександр Качанов.
У другому матчі між Ш В С М СумДУ та М Х П Вінниця, які команди зіграли на майданчику третього корпусу Сумського державного університету, гостям для перемоги вистачило трьох партій. З рахунком двадцять дев'ять двадцять сім перший ігровий відрізок сьогоднішнього поєдинку виграли гості. На початку другої партії сумчани відірвались на п'ять пунктів. Втримати цю перевагу господарі майданчика не змогли і в підсумку з рахунком двадцять п'ять дев'ятнадцять перемогу святкували їх суперники. У третій партії за рахунку дев'ятнадцять дев'ятнадцять гості пішли у відрив і у підсумку за рахунку двадцять три двадцять чотири змогли взяти очко на подачі Ш В С М СумДУ, виграти третій ігровий відрізок і партію в цілому.
Мы довольны, что мы взяли шесть очков.
Ми задоволені тим, що взяли шість очок.
Это было сложно, потому что, ну, но шесть очков нас радует, и поедем, поедем с хорошим настроением домой, будем сейчас готовиться к Кубку Украины.
Це було складно, але шість очок нас радують. Тому у гарному настрої їдемо додому і будемо готуватися до Кубку України.
Травмы плюс э, молодость наших игроков не позволила нам это сделать.
Травми плюс молодість наших гравців не дозволили нам зробити це, перемогти.
Но по самоотдаче ребята молодцы, я за это им очень благодарен.
З приводу самовіддачі хлопці молодці. Я їм за це вдячний.
М, Боролись, бились до самого последнего.
Боролись, билися до останнього. Це видно по рахунку у партіях.
Это видно, м, ну, по, ре- по счету, так сказать, в партиях.
Наступної п'ятниці, двадцять п'ятого січня, у цьому залі стартує четвертий етап розіграшу Кубку України з волейболу, де суперниками сумської команди будуть волейболісти Львова, Одеси та Хмельницького. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, вчора у матчі між Ш В С М СумДУ та М Х П Вінниця перемогу у чотирьох партіях з рахунком три один святкували гості. Сумчанки зіграла другий матч на молодіжному чемпіонаті Європи з індор-хокею у Польщі. Суперниками українок стала команда Чехії. Спершу збірна України повела у рахунку у два м'ячі, після чого пропустила шість голів. Українки відповіли голами Валерія Литвиненко та Анни Щербань. Скоротила відставання від суперниць. У підсумку шість чотири перемога Чехії.
Завтра команда України зустрінеться з росіянками. Нагадаю, у стартовому матчі групового турніру збірна команда України з рахунком чотири вісім програла команді Австрії. Наразі це всі новини. Бажаю вам гарного вечора і вихідних. Не пропустіть новини суботи завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль. На все добре.